Зрадника-дезертира затримали працівники С Б У та прикордонники Могилів-Подільського загону, коли той намагався перетнути кордон із сусіднім Придністров'ям. Затриманим виявився військовослужбовець та мешканець Дніпропетровщини. Під час перебування в зоні бойових дій на Донеччині тридцятидев'ятирічний дніпрянин зливав інформацію про переміщення підрозділів З С У, а також їх забезпеченість технікою та боєприпасами. У мобільному зловмисника було виявлено телеграм-бот, через який він спілкувався з російським куратором. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Як саме затриманий намагався перетнути кордон?
Е, ймовірно, е, він намагався перетнути державний кордон України е, поза пунктами пропуску, е, для цього використовуючи е, плавзасоби або ж е, гідрокостюм для перетину річки.
Коли саме його могли завербувати російські спецслужби?
Нами перевіряється версія щодо його можливого вербування за час навчання в одному з московських вищих навчальних закладів. Це було в двотисячних роках, після чого, де він міг потрапити в поле зору спецслужб та бути завербованим.
Скільки часу затриманий працював на ворога і яку інформацію злив за цей час?
Перевіряється інформація про його не доволі тривалий факт співпраці, оскільки час перебування його в зоні бойових дій та володіння інформацією, яка встановила інтерес для ворога, не дуже тривалий, і шкода нанесена, шкоди не було нанесено в значному розмірі внаслідок його протиправних дій.
Яке покарання йому загрожує?
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і покарання за цією статтею передбачене п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі.
Я вам дякую.
Будь ласка, прошу.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області.